Astral Lumi Plus Flexi – універсальний світильник L E D для басейнів. Закладна деталь та лицьова панель може бути обрана під ваш тип басейну та матеріал облицювання. Лицьові панелі доступні в усіх популярних кольорах та нержавіючій сталі. L E D-елемент універсальний, підходить для будь-якого типу лицевої та закладної деталі, що є дуже зручним. Усі світильники Astral виготовляються в Іспанії на сучасному виробництві з використанням найкращих компонентів. Гарантія двадцять чотири місяці. Залишились питання? Пишіть в коментарях, з радістю відповімо кожному.